Вітаємо з перемогою. Як ти себе відчуваєш після, як ти себе відчуваєш після такого тріумфу?
Дуже дякую. Я дуже рада після своєї перемоги, і от я дуже очікувала цієї перемоги.
Одразу відповіла на наше наступне запитання, чи очікувала, що ти станеш чемпіонкою цього року? Чи готувалася ти до чемпіонату?
Так, я дуже хотіла, щоб я перемогла, тому дуже тренувалась.
Мгм. Тобто тобі допомогло досягти такого результату саме тренування?
Я ще і вивчаю німецьку, тому німецька мені теж трішки допомогла.
Мгм. Добре. Твоя перемога в додатковому раунді була переконлива. Ну, звісно, 12 з 12 балів. Що, на твою думку, стало вирішальним фактором?
Ну, я побачила, коли гра закінчилась, що я була на першому місці, і коли було додаткове завдання, я дуже зраділа, коли в мене 12 із 12 балів було.
Тобто суперників також показувало одразу результат, так чи ні? Да. Ага. Так. Минулого року, якщо я не помиляюсь, тебе обійшла однокласниця, чи не однокласниця Злата, да? Ну, вона, отже, вона тоді тебе просто випередила, да? По часу вона випередила просто.
Так.
Чи мотивувало тебе ця міні-пора, ну це не поразка, тому що там друге місце було, чи мотивувало тебе тут до перемоги в цей момент?
Так,
Так, да?
так, я так.
Угу. А хто або що найбільше надихало тебе під час підготовки до чемпіонату?
Мене <clears throat> я тренувалась та дуже хотіла зайняти перше місце, бо тоді, коли я була на другому місці, я дуже хотіла покращитись.
Угу. А як ти оцінюєш своїх суперників в цьому чемпіонаті? Чимало було, да, суперників?
Я так, дуже, не дуже я добре.
Угу. А чи плануєш ти брати участь у майбутніх змаганнях?
Так.
Будеш готуватися до змагань, чи будеш на, як правильно сказати, я запутався, бачите, чи будеш готуватися, чи, можливо, пощастить просто?
Я буду тренуватися і буду надіятися, що я теж буду на першому місці і вигравати.
Мгм. І яку пораду ти б дала учасникам, які мріють стати чемпіонами в майбутньому?
Я би дала їм пораду, щоб вони тренувались та і ще добре вивчали німецьку.
Мгм. Чи святкуєш ти свої перемоги?
Так.
Мгм.
Три.
Так, добре. Чи плануєш, можливо, ти вже, чи задумувалася ти, чи плануєш пов'язувати своє майбутнє з іноземними мовами, зокрема з німецькою?
Так. Я би хотіла піти до німецького університету ще.
Мгм, круто. А в тебе, якщо я не помиляюся, вас там, да, ваша вчителька німецької, якщо я не помиляюся, ви проходили там уже іспит здавали, чи ти не проходила цей іспит?
Так, так, я проходила цей іспит.
А якщо не таємниця, вже який рівень маєш?
А1, якщо не помиляюсь, так.
Угу. Да, один, добре. Молодець, чудово. Ну і останнє запитання на сьогодні. Кого б ти хотіла подяку, кому ти хотіла подякувати за підтримку під час чемпіонату?
Я би хотіла подякувати моїй мамі та ще тим вчителям, які мене оцінювали.
Журі, да? Окей.
Так.
Добре, дякую за інтерв'ю. Все, дякую за інтерв'ю. Гарного дня з наступаючими святами. Чус!
Дякую.